Оце з козаком їдемо у робочих справах. Він там вискочив зробити пару речей. Каже мені, пильнуй цю штуку. Я кажу, а що пильнувати? Я все, що можу пильнувати, це щоб той. Щоб його не вкрали у нас із машини. Все, це все, що я можу пильнувати. Ну, пищить воно і що? Уявлення не маю. І це відео присвячене тому, чому я не беру з собою там, на евакуації ніякі детектори дронів, ніякі цукорки, дзиги, чуйки і що завгодно ще, які мені пропонують, отаке ось, я їх не беру. Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. У ці дні в нашому груповому чаті було запитання там від побратима, опитування. Запитували в спільноті там військовиків, ремонтників, наскільки доречно мати на бойовій техніці, ну, на броні, зокрема, мова була про броню, детектори дронів. І я озвучив мою думку, що я не бачу в тому сенсу. І інші люди написали, що сенсу в тому не бачать. Так? І от я просто бачу, як оці прилади працюють у мене в там підрозділі. Як хто ними користується, ну, я погано маю уявлення, чесно кажучи. Але із загального спілкування я роблю висновок, що, по суті, ніяк. Пояснюю, чому. Ну, тобто я кажу про евакуацію. На бойовій техніці козаки, які працюють, от конкретно механіки, водії бойових технік, ну, пишуть і кажуть аналогічно. Ти, коли їдеш, ти пильнуєш дорогу, прилади і намагаєшся, ну, не схибити з дороги. Ти повністю сконцентрований. У тебе немає уваги ще пильнувати ось це. Раз. Два. Там, де ми працюємо, особливо вночі, так? Особливо вночі. Два. Там, де ми працюємо, там повно дронів. Найрізноманітніших, наших, не наших. Оці речі, вони не показують, що над тобою літає, а над тобою майже постійно щось літає. Тобто, оця штука пищить постійно. Тут постійно кілометри повідомлень. От. І ми, наприклад, маємо так, ну, ми таку штуку не маємо, так? Їдемо, працюємо, робимо задачу, вертаємось. Я їздив за такими штуками. Ми так само їдемо, воно пищить постійно, тут кілометри повідомлень. І знаєте, що ми робимо? Правильно, бляха-муха, ми не робимо нічого. Ми як їхали, так і їдемо.
От. Мені там розповідають, що ти там побачиш в дзигу, що на тебе полюють. Я не знаю. В моїх реаліях роботи це казки. Це казки. Я чесно, ну, що має таке статися, щоб ми там побачили, визначили, хто. До того ж, ну, там це якийсь такий мікроскопічний якийсь відсоток, мені здається, щоб ти побачив, впізнав себе на записі, зрозумів, що по тебе полюють. Я не знаю, може хтось має інший досвід. Так, я от неповні 2 роки в батальйоні піхоти, евакуації бойової техніки, вдень, вночі, бойові, небойові евакуації, ближче, далі від нуля. Нема різниці. Ніде я особисто в тих командах, в яких працював, не бачив ефективного використання детекторів дронів. Хто має іншу практику, діліться, пишіть. Я ж кажу, коли воно все навколо гуде, ти пильнуєш всі прилади, і ти ще маєш цю штуку дивитись. Ну, от вона пищить. От вона пищить, щось тут воно пише. І що я роблю? Та от те саме роблю, що і зараз. Нічого не роблю. Сиджу вам відео пишу. Так само і там ближче до нуля, так? Шолом пристібнув, педаль в підлогу і попер. Ну, нащо воно, щоб мені пищить? Я все одно з машини не вистрибую, нікуди не тікаю. І не тому, що це недоцільно. Це, напевно, доцільно. Коли? Коли ти раптом з'ясуєш, що воно вже ось-ось по тобі підлітає. Тобто ти маєш пильнувати, це має сидіти член екіпажу, знати що? Знати місцевість, машину, впізнати, досвід мати. Ну, я не знаю, у мене, наприклад, в екіпажі таких людей, ну, не траплялося. Таке. Тобто, повторюся, ну, сенсу в цих речах на бойовій техніці, ну, я не бачу. Пишіть ваші думки, зауваження. Разом боремо і поборемо.